На Житомирщині Ес Бе У викрила мільйонну схему розтрати бюджетних коштів, які під час повномасштабного вторгнення виділялися на закупівлю генераторів. В організації злочину підозрюють виконуючого обов'язки голови Оліївської сільської ради Бориса Ткаченка. Сьогодні у Богунському районному суді відбулося засідання по справі, де йому обирали запобіжний захід. Деталі дивіться у відео.
Ткаченку Борису Ігоровичу відповідно до вимог Кримінально-процесуального кодексу повідомлено про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень у розтраті бюджетних коштів шляхом зловживання службовою особою своїм службовим становищем під час дії воєнного стану у великому розмірі, тобто вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною четвертою статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України, та у розтраті бюджетних коштів шляхом зловживання службовою особою своїм службовим становищем під час дії воєнного стану, вчиненого повторно за попередньою змовою групи осіб та в особливо великому розмірі, тобто у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною п'ятою статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України, санкції якого передбачає серед покарання у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років, а також е, підозрюється вчиненні особливо тяжкого злочину, передбаченого частиною п'ятою статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України, санкції якого передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи до дванадцяти років. Ткаченко з метою уникнення кримінальної відповідальності може вчиняти спробу переховування від органу досудового розслідування та суду. Отже, ризик переховування підозрюваного від органу досудового розслідування є високий, що зумовлює необхідність застосування до підозрюваного запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Я категорично заперечую проти клопотання прокурора про застосування запобіжного заходу у виді тримання під вартою, бо безпосередньо посилаючися на ту ситуацію, що мною зроблені якісь злочинні дії з приводу підписання документів, я хочу наголосити на тому, що я виконував тільки свою роботу.
Положень статті сто сімдесят сьомої підставою для застосування запобіжного заходу є наявність обґрунтованої підозри вчинення особою кримінального правопорушення, а також наявність ризиків, які мають достатні підстави. Фактично, на даний час, заслухавши, ознайомившись детально з відповідним клопотанням сторони обвинувачення, заслухавши неодноразове повторення прокурором, сторона обвинувачення своє клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою Ткаченку аргументує фактично лише єдиною обставиною, а саме те, що інкриміновані йому кримінальні правопорушення є тяжкими або особливо тяжкими. В даному ж випадку, шановний суд, вважаю, що та підозра, яка на даний час оголошена моєму підзахисному, не відповідає вимог ні статті шістдесят другої, а саме е, ґрунтується виключно на припущеннях сторони обвинувачення.
Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Строк дії ухвали до шістнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Визначити заставу у розмірі дев'ятсот вісім тисяч чотириста гривень, яку має право внести підозрюваний Або інша фізична чи юридична особа заставодавець на депозитний рахунок Богунського районного суду міста Житомира. У разі внесення застави на підозрюваного покладаються такі обов'язки, передбачені статтею сто дев'яносто чотири К П К України: прибувати до слідчого, прокурора або суду за першою ж їх вимогою.
Військовослужбовці третьої окремої штурмової бригади приїхали до Житомира у рамках всеукраїнського інфотуру. Протягом трьох днів з тринадцятого по шістнадцяте травня усі охочі могли познайомитися із підрозділом ближче.
Ми їздимо якраз для того, щоб спілкуватися із патріотами, які ще залишилися і які вагаються, не знають, не можуть рішитися на свій правильний крок в житті. Ми проводимо співбесіди і знаходимо своїх у свою команду.
Така ініціатива нова. Жодний інший підрозділ не проводив такі інформаційні кампанії. Саме тому, що наразі негативні настрої суспільства і байдужість ростуть, а все більше українців відмовляється йти до війська. Воїни третьої штурмової вирішили розпочати інфотур.
Ми бачимо результат своєї роботи, бо відгукуються люди, ті, які до цього не виявляли бажання йти, бо ну, це людська психологія така, коли тебе до чогось примушують, ти чиниш тоді спротив якийсь. А ми нікого не примушуємо.
Усі військові третьої штурмової – добровольці, розповідає Лофт. Усі вони приїхали за власним бажанням, пройшли курс молодого бійця і лише потім почали виконувати бойові завдання на фронті. Наразі кожен, хто хоче протестувати себе та здобути нові знання, корисні як для цивільного, так і для військового життя, може пройти семиденний вишкіл під назвою «Хто ти воїн?».
Новобранець може себе випробувати, показати, на що він здатен, які в нього є здібності, обрати собі військову спеціальність майбутню. А наші досвідчені інструктора з бойовим досвідом допоможуть йому визначитися у напрямку, в якому йому потрібно рухатися, покажуть його слабкі сторони, які потрібно підтягнути.
Проходження тижневого вишколу не означає, що вам вручать повістку та примусово мобілізують. Потрапити до третьої штурмової можуть як чоловіки, так і жінки віком старше вісімнадцяти років. І за словами військового, наразі до них приходить багато дівчат.
Багато жінок, жінок аж на подив звертається багато, і часто я бачу, що їхній намір в першу чергу показати приклад для своїх однолітків, оточуючих, там, сокурсників. І це дуже похвально і дуже круто.
Знайти усю необхідну інформацію про те, як приєднатися до третьої О Ш Б, як відбирають новобранців та інші деталі можна за ку ар кодом на екрані. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
Добрий день. This is um, український прапор, що літав со мною в космос. Це подарунок Національному музею космонавтики в Житомирі.
Ліна Бороздіна – уродженка Одеси, перша українка, яка полетіла у космос двадцять шостого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Цей прапор України жінка взяла з собою у подорож. Відтепер він та інші подарунки стануть експонатами Житомирського музею космонавтики імені Сергія Павловича Корольова.
Ліна передала свій бейдж. Також у нас є нашивка Лінина з її е, костюму. Але для Ліни дуже важливо було завжди е, українська культура, тому вона взяла з собою чомусь два магніти. І перший – це про українську рутину, а другий – це про Київ. Вона взяла з собою гроші, тому десять гривень в музей.
Українка стала однією з чотирьох космічних туристів, яких відправила компанія Virgin Galactic.
Була однією із ста людей, які оплатили першу подорож тоді, вісімнадцять років тому, коли це було недоступно, коли це просто була мрія Бренсона фактично, і ніхто не розумів, коли це станеться, наскільки швидко. вісімнадцять років всі люди йшли до цієї мрії, і от зараз уже сім туристів відвідали, фактично побачили планету з космосу і е, побували там.
Мрія Ліни здійснилася. Вона побачила космос, нашу планету. Але жінка розповідає, що кожна ціль вимагає багато зусиль.
Мрія збувається, але якщо сидіти і просто мріяти, вона не здійсниться. Потрібно щось робити і ні в який момент життя не дозволяти нікому казати, що цього не трапилося. Бо мені в житті багато людей казали: не дай Бог, ти не талановита, ти цього не роби.
Саме тому жінка передала артефакти, які побували з нею у космосі, щоб заохотити людей вірити у свої мрії.
Розумієте, от такі жінки, вони надихають. От ти чуєш навіть її голос, вона потужна, її риторика, її тон, ті меседжі, які вона переказує. І знову ж таки, отой приклад, що вона виїхала звідси, так? Але вона ідентифікує себе як українка, і те, що вона взяла прапор України, у неї шеврони ж, якщо ви звернули увагу, були і прапор України, зокрема, це надзвичайно.
Тож тепер у музеї з'явиться ще одна вітрина з українською астронавткою Ліною Бороздіною. Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.
Ось такий малесенький бодік. Україна, мир, перемога. Щоб ваш хлопчик саме в переможній нашій Україні проживав.
Мама Оксана разом зі своїм малюком вже отримали свої подаруночки.
Супер! <laughs> Дуже символічно. Вчора був день вишиванки, дуже гарні подарунки, будемо носити задоволені.
У першій міській лікарні на матусь, які народили свого малюка вчора у день вишиванки, очікував сюрприз.
Співробітники мого відділення вирішили зробити подарунки, такі обереги для наших пацієнтів.
Для наших жінок, для наших мам, які в такі важкі часи народжують, і для наших маленьких українців-діток.
Валерія власноруч створювала вишиванки цілу ніч, адже лише тоді дізналася кількість новонароджених – три дівчинки і стільки ж хлопчиків.
Два подаруночка, один для мами більший і для дитинки.
Кожна вишиванка має закодоване слово. Для новонародженого слова «Україна, мир, перемога», а для мами – берегиня українського роду. Валерія розповіла, розгледіти у візерунках слова неможливо. Саме тому ця річ стає оберегом.
Сама вишиванка – це як оберіг. Це, знаєте, як булавочка. Її одягають, щоб її ніхто не бачив. Так і тут. Всі бачать вишиванку, але ніхто не знає значення, тільки сама людина. І вона її оберігає.
Мама Людмила вчора вранці народила вже шосту дитину – дівчинку Вікторію.
Мабуть, це символічно вже було б назвати перемогою дівчинку в травні місяці. <laughs> Будемо сподіватися, що скоро буде перемога.
Дітки тільки народилися, але у кожного з них вже є генетичний код нації – українська вишиванка зі словами нашої перемоги. Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал С К один.
Дев'ять команд силових структур Житомирщини зіграли у футбол заради збору коштів для дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової бригади.
Сьогодні один з таких заходів спортивного такого спрямування, щоб підтримати командний дух, щоб підтримати просто дух єдності. Ось, і спорт – один з методів перезавантаження, розвитку стресостійкості.
Академія поліції та капеланський патруль є одним із організаторів благодійного матчу.
Наші друзі-капелани відкликнулися для того, щоб організувати дійсно цей турнір. Ну і дійсно велику допомогу нам в організації даних змагань допомогло управління сім'ї, молоді, спорту міста Житомира.
У змаганнях беруть участь команди силових структур, дев'яносто п'ята бригада військові, команди поліції, обласної поліції, академії поліції, команда Де Ес Ен Ес, ну і збірна команда капеланів.
Серед учасників турніру рятувальник Іван. Каже, його команда прагне перемоги і викладатиметься на повну, аби цього досягти. У першій грі вони вже здобули перемогу.
один нуль ми виграли. За кожен момент е, ніхто не хоче програвати жоден клаптик поля. Бачите, все може вирішити один м'яч, ми його забили, ми виграли. Рухаємось далі.
Подібні благодійні заходи в Житомирі організовують не вперше.
Цей турнір, він вже став щорічним і е, якщо ми кажемо про масовість, е, в тому році на даному турнірі було чотири команди, вже сьогодні дев'ять. І дійсно, е, ви знаєте, е, Хлопці наші, які несуть службу, приїжджають на відновлення, приїжджають відпочивати. І дійсно такі змагання, вони потрібні, вони викликають інтерес і кількість команд про це свідчить.
Допомога та підтримка є важливою складовою в непростий для України час. Тому благодійний матч допомагає силовим структурам об'єднатися заради спільної мети.
Такі різні подібні заходи ми реалізовуємо, щоб сприяти фізичному, духовному такому стану правоохоронців, рятувальників, військових в такий непростий час.
Влада Мартинович, Дмитро Половинка, телеканал С К один. Чи користуєтеся ви штучним інтелектом?
Іноді.
Зараз не користуюсь, але іноді буває можливість, то ну, необхідність, то прошу там когось, щоб за мене <laughs> якусь задачу вирішили.
Ні.
Так, дуже часто. Е, типу чата джі пі ті, так?
Ні.
Добре. А взагалі, яке ваше ставлення до штучних інтелектів?
Позитивно, нормально, але я не користуюся.
Так, це питання дуже актуальне. Я користуюсь з метою перевірки робіт студентів на використання штучного інтелекту.
Ну, в деякій мірі так користуюся, звичайно. Зараз штучний інтелект, бачите, в принципі, заполонив інтернет.
А які приклади штучного інтелекту ви знаєте?
джі пі ті-чатом.
Саме більше чат джі пі ті.
Тільки чат джі пі ті.
А як, на вашу думку, штучний інтелект може вплинути на майбутнє?
Е, це, я думаю, що принесе користь. В, в будь-якому випадку для пошуку інформації штучний інтелект, ну, гарно виконує свої функції.
Ну, на майбутнє може вплинути тим, що багато професій стануть неактуальними, замінить багато от, функцій професійних.